Всі квитки були розпродані, тому Андрій Ярмоленко, забігаючи наперед, скажу, що він сьогодні не в основному складі, тому може пороздавати автографи дітлахам та всім охочим. Гарна атмосфера має бути в Києві. Ну і матч, який дійсно спонукає до того, аби цей аншлаг був виправданий. Виходять команди з-під трибунного приміщення під запальну музичку. Вперше, знову ж таки, публіка зустрічає своїх улюбленців, але налаштування має бути в гравців Полісся, адже дуже багато футболістів, які виховувалися саме в системі «Динамо», рано чи пізно перебували, якось були дотичними до цього колективу. Тому і принциповість нас зароджується, і за новим форвардом, новим старим форвардом, який тепер стає основним, Едуардо Гереро сьогодні в старті, і звикатиме київське «Динамо» грати без Владислава Ваната. Налаштовується київське «Динамо», налаштовується Руслан Ротань, звичайно, якого пов'язує так само і своя історія з киянами, гравцем яких він був свого часу під час футбольної кар'єри. Так що сьогодні багато передумов, багато принципових протистоянь. Але головне, що футболісти з м'ячем будуть виконувати на полі з кутового, аби не призвести його біля своїх воріт, вибиває в аут. Швиденько розіграли футболісти Полісся. Назаренко, подача, скидка Гуцуляка, удар! 1-0! Томер Йосефі забиває ворота київського «Динамо». Полісся виходить вперед і шокує київську публіку. Класна комбінація від житомирського Полісся, і буквально в 5 дотиків було розіграно, так, після цього розіграшу з аута. Поки що доволі стримано реагує на цей забитий м'яч головний тренер Полісся Руслан Ротань. Але ми констатуємо невід'ємне. Михайличенко вкидає тут на Назаренка. Хтось скаже, так Назаренко перебував в положенні поза грою. Ні, друзі, згадуємо про правило, що з аутів, офсайдів бути не може. Далі. Назаренко готує чергову подачу і виходить вона. Не влучив банально по м'ячу Томер Йосефі зараз, але продовжується пас на Гайдучика, все одно немає удару. Не в темп тут було на Гайдучика, він же сіпнувся так від воріт, а потім довелося реагувати. Швидка ця передача з правого флану прийшла, і будемо говорити про те, що Полісся набагато гостріше. Андрій Ярмоленко, Микола Шапаренко, вони також надто раді спостерігають за тим, що відбувається. Виходячи, ось таких моментів ми дуже багато бачили в матчі проти Фіорентини і в матчах Олександрії ще Руслана Ротаня, коли голкіперу дають кілька кроків пройти вперед, тут Кудрик помиляється, Гереро, удар 1-1! Ось і добілдапилися, ось і доходилися. Едуардо Гереро спровокував голкіпера на помилку і дуже легко Полісся втрачає свою перевагу і вперше радіє стадіон імені Валерія Лобановського, тому що їхні улюбленці забивають. Едуардо Гереро підгадав момент, чи підгадав якусь опорну ногу. Ось так збоку, здавалося, що не бачив. Він просто дивився прямо Олег Кудрик і так немов той гепард. Ні, подивився Олег Кудрик, куди побіг Гереро, а потім периферійним зором не зміг угледіти той силует панамця. І віддав передачу прямо на ногу Едуардо Гереро.
З камери, яка на ворота була націлена, було видно, що прослідкував за рухом Гереро Олег Кудрик, а потім спрямував свій погляд лише прямо. Але Полісся може зараз відповісти так само з гри. Олексій Гуцуляк під ліву ногу пробиває, Нещерет потягнув. Тож перша серйозна робота від голкіпера і киян. До вашої уваги. Не безгрішна оборона київського «Динамо». Черговий кутовий. Біловар. Грає на Гереро, той в один дотик і в один дотик продовжує Караваєв. Падіння в штрафному майданчику, і це пенальті на користь київського «Динамо». Ще одна футбольна мелодія була розіграна і, як мінімум, дивідендом з цієї атаки стає 11-метровий удар. Тут навіть не сперечаються гравці Полісся, тому що було видно, як проходить тут Назар Волошин і як необережно грає Сергій Чоботенко. Рішення прийнято. Далі Буяльський проти Олега Кудрика. І Буяльський дуже спокійно і дуже холоднокровно реалізовує цей 11-метровий удар. 32 хвилина, і ось вже в цьому матчі все розвертається на 180. Київське «Динамо» виходить вперед. Швиденько виправляє ситуацію. Ну, якщо це геній Олександра Шовковського, якщо це полив заміни Володимира Бражка, то це найгеніальніше, що було. Але це поки що так, авансом. Дуже простий пенальті, дуже просто він зароблений. Але, скажімо так, небагато. За 34 хвилини зустрічі, 4 удари. Не сказати, що супервеселий матч. Передача чергова на Йосефі. Андрієвський навіть на Йосефі опинився на цій позиції. За м'яч зачепився, але там в боротьбі з захисником вдалося пустити його на землю. І дуже зручно для Руслана Нещерета. Вже розминається гравці в складі Житомирського Полісся. Ми бачимо, зокрема, і новачка Владислава Велетня. Продовжують говорити про те, що хоч і залишається Філіппов основним футболістом, тут ще одна нагода. Чоботенко під дальню стійку вже відіграно було все київське «Динамо». Залишалося лише дивитися, як м'яч летить в напрямку воріт. Вже другий удар від Чоботенка в цьому матчі. Ну, хочеться, звичайно, реабілітуватися. Чоботенко в центр на Бабенка. І це чергова помилка, черговий брак при передачах. І «Динамо» одразу вилітає. Гереро запускає зараз Волошина. Волошин не битиме, а віддав передачу Буяльському під удар. Оце так краса від київського «Динамо»! Назар Волошин, як же побачив це вбігання! І Віталій Буяльський оформляє дубль в цьому поєдинку.
3-1. Наскільки шокувало Полісся на стартових хвилинах свого суперника, наскільки зараз і київське «Динамо» показує аж скільки того запасу. Перехоплення від Володимира Бражка, і тут фактично йде вихід 3 в 3, тому що четвертий не добігає. І якраз таки не добігає Микита Кравченко, не добігає, щоб перекрити Віталія Буяльського. А Назар Волошин, отримуючи тут передачу, вже дивиться виключно на м'яч, але перед тим був кивочок головою в напрямку зони, куди мав бігати Буяльський. Ну і виконання від Віталія. Зловити в повітрі, вдарити від землі. Це дуже якісний м'яч. Маючи по 3 забитих м'ячі, більше за них ніхто в Україні не забивав. І ще один запуск. Сподівання на швидкість Гереро. Як Гереро зараз обігає Чоботенка. Гереро відтісняє Чоботенка, але не пробиває Кудрика. Без порушення правил тут, до речі, було. Ось вам і спринтерський забіг. Панама проти України. І тут панамець показав клас. Зрозуміло було десь по передумовах, що це буде веселий матч. Ще раз дивимося за діями Гереро, як він відтісняє. Тримали одне одного і Чоботенко, і Гереро. Але Гереро в певний момент сіпнув захисника. Чергова подача до штрафного майданчику. Відбивається зараз Михавко. Бабенко здалеку також битиме, але це дуже легка здобич для Руслана Нещерета. Знову правий фланг. Знову правий фланг зараз широко розтягується у київського «Динамо». Волошин штрафний забігає, віддає передачу. Гереро краде в нього гол чи не краде? Ось в чому питання. Те, що «Динамо» забиває четвертий, це 100%. Як же легко. Немов гарячий ніж крізь холодне масло продерся зараз Назар Волошин. Зараз подивимося на повторі. Здається, що Гереро от по-джентльменськи максимально зіграв. Міг по-форвардськи зіграти, забрати цей м'яч, але титрують одразу Назара Волошина. І залишається лише дивитися повтор. Знову правий фланг, уникає офсайду Назар Волошин. Дуже високо був Сергій Чоботенко. Не було на своїй позиції Едуарда Сарапія. Едуард Сарапій пішов грати з Караваєм. І Караваєв однією передачею обрізав усе. Сарапій не встигає повертатися. Кравченко не встигає перекривати свою зону, тому повністю розорганізованою була оборона Полісся. Вірно, зараз момент Талеса влітає в ворота, але не м'яч, а він. Неймовірно щастить зараз київському «Динамо» і не щастить Талесу. Владислав Велетень.
Ось його передача і хороший блок від кількох атакувальних футболістів Полісся, які залишили абсолютно одного бразильця на дальній стійці. І тут дійсно якимось дивом, не те, що пів секунди, 0,2 секунди Талесу не вистачило, аби замкнути цю передачу. Буяльський бачив лише один варіант. Зараз на Пономаренка зіграти. Десь прогавив підключення Волошина. Саме на лівий фланг пішов Назара. От як грає на Андрія Ярмоленка. Зараз партнер Ярмоленко, падіння. Але вважає Віталій Романов, що цього недостатньо. Задля того, тому що, безумовно, контакт був. Сергій Чоботенко десь перекривав простір для Андрія Ярмоленка. Зараз на Пономаренка вже починає відкриватися Волошин. Пономаренко самотужки. Шукає варіант. Ні, сам є Пономаренко. Підкрутити захотів, підкрутив добряче, що Олег Кудрик вирішив перестрахуватися і відбити м'яч на кутовий. Знову ж таки, дуже-дуже мало цих стандартів було в «Динамо». Що правильно згадується, лише другий кутовий для киян. Дуже нервово виглядає Олександр Шовковський ще з першого тайму. От після того пропущеного м'яча динамівців рвав і метав. Кутовий для «Динамо» залишається. Цього разу без варіанту для розіграшу. Подача на ближню стійку. Відбивається Бабенко. Добивання від Волошина. Поперечка зараз рятує. І м'яч не влітає в ворота. Треба продовжити. Пономаренко. Ще одна подача від нього. Удар від воріт зараз буде. Назар Волошин насправді, попри те, що забив, але сьогодні заслуговує, щоб кожен м'яч в нього влітав. Давайте подивимося, як приклався цього разу. І прямо з воріт вилітає цей м'яч по центру поперечки. Він влучає. Ще раз і ще раз. Ну, дійсно, цим ударом Назара Волошина можна лише насолоджувати. Валерія Лобановського, Андрій Ярмоленко. Перед тим пам'ятаємо його передачу плечем. Тепер ось такий... Боже ж ти мій, що відбувається? Добре, що не в площину воріт. Непогана робота зараз від Полісся. Андрієвський в чужому штрафному. Але чи є кому віддавати? Є. Бабенко звідси може і пробити. І пробиває Бабенко. Над воротами пролетів цей м'яч. Також лише до статистики. Записуємо лише цей удар від капітана Полісся. Динамо перемагає 4-1. За кількістю забитих м'ячів у ворота Полісся це рекорд для киян в українській прем'єр-лізі.